22 січня – День Соборності України. Наша країна єдина, соборна, непереможна і вільна. Ми сильні, ми разом, ми об'єднані як ніколи. Ми любимо нашу країну, її герб, гімн і стяг. Ми любимо наш святковий прекрасний Київ, і рідне Дніпро, і Харків, і Львів, і Черкаси, Ужгород і Суми, всі міста і села України. Україна – це чисте мирне небо, це широкі лани, це квітучі сади, це шум моря і духмяний запах паляниці. Ми бережемо і цінуємо нашу культуру, мову, звичаї. Україна – це мамина колискова, її вишиванка і рушник. Це сильний тато, це моя родина, мої друзі, моя школа. Україна – це ми. Сьогодні, коли Україна продовжує боротьбу за свої кордони, за незалежність і територіальну цілісність, національна єдність стає не тільки базовою цінністю громадян країни, а й обов'язковою умовою успішного спротиву зовнішній агресії. Цілісна Україна – це повернення Криму та всіх окупованих територій. І разом ми обов'язково переможемо. Сильна та єдина соборна Україна!
Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів.
Мої крила тебе обіймають, твої руки в крові чужаків.
Вони ніж нам увіткнули у спину, нахабно увірвавшись вночі.
Але стали ми за Україну єдині, схрестивши у битві мечі.
Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи.
Очі твої мені посміхнуться, засміяться, що знов дітлахи.
Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя.
Ми є всі твої, ми родина, і нехай буде так, буде так.
З'єднання української землі – соборність наша вічна стокрила.
Ми, українці, на її чолі, братаємося, в тому наша сила.
Хай переможний мир панує на полях, хай колоситься й дозріває нива, і синє-жовтий над блакиттю стяг, як воля наша, щира і правдива.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов.
Дитячими долонями закриємо Україну. Дитячими долонями врятуємо батьківщину.